Торговельного центру, а саме з старої ринкової площі, навколо якої розташовані відомі архітектурні пам'ятки Ляйпцигу. Найкрасивіша будівля Ляйпцизького ринку – це славнозвісна стара ратуша, взірець архітектури німецького ренесансу. Побудовано її було під наглядом та керівництвом бургомістра Ієроніма Лоттера за рекордно короткий час – усього 9 місяців. Восьмигранна башта, що прикрашає головний портал, знаходиться не посередині, а трохи зміщена до східного боку, і ця незвична асиметрія зразу привертає до себе увагу. Балкон, що знаходиться у цокольній частині башти, слугував у свій час місцем, з якого міські глашатаї оголошували розпорядження міської влади та повідомляли про важливі для життя міста події. Серед внутрішніх помешкань найбільш цікавим є великий зал засідань та урочистих подій, який простягся майже на всю довжину будинку. У північній частині цього залу колись знаходився вищий феодальний суд. Крісла суддів і до сьогодні знаходяться на тому ж місці. Сьогодні стара ратуша слугує як музей історії міста та місце збереження міського архіву. Неподалік від ратуші знаходиться найстаріший торговельний будинок Бартельсхоф, нещодавно відреставрований. Відомий він тим, що за ним знаходиться єдиний збережений із середньовіччя на території міста оригінальний торговельний двір. У дворі ж можна побачити відомий еркер зі змієм у стилі Ренесансу. Недаремно свого часу Гете називав цей двір до небес огороженим. Завдяки стінам прилеглих будівель і двір, і товар купців були захищені від негоди.
З іншого боку торговельної площі знаходиться винний погрібець Ауербахскеллер, що виник 1530 року на місці старого будинку, який його володар, доктор медицини Генріх Штромер, назвав за місцем свого народження Ауербахом. Світову популярність він здобув завдяки драмі Гете «Фауст». Просто біля входу у корчму, яка вже давно перетворилась у ресторан, височать бронзові персонажі з Фауста – доктор Фауст та Мефістофель, які сперечаються із сердитими, п'яними ляйпцизькими студентами, котрі не заплатили господареві корчми за випивку. І по сьогодні існує повір'я. Той, хто торкнеться лівої пантофлі Фауста, колись повернеться до Ляйпціга. Сьогодні до складу ресторану входять зали, що називаються Старий Лейпциг, кімната Гете, кімната Лютера, підвал з барилом та бар Мефістофеля, які загалом нараховують понад 700 місць. У 1813 році під Ляйпцигом відбулася так звана битва народів, в ході якої наполеонівська армія протистояла союзу армій Росії, Австрії, Прусії та Швеції. На честь сторіччя цієї битви у Ляйпцигу було зведено монументальну башту-пам'ятник, висота якого сягає 91 метра, а вага 300 тисяч тонн. 12 сторожів на вершині башти оберігають мир. Фронтал прикрашає 12-метрова фігура архангела Михайла. У круглій крипті на 8 стовпах барельєфи помираючих героїв. Перед кожним з них завмерла почесна варта. За часів кайзерівської Германії та Веймарської республіки Ляйпцигу завдяки марним суперечкам між Баварією та Прусією випало сумне право стати місцем знаходження імперського суду. Палац правосуддя відчинив свої двері 1895 року. Монументальний будинок було споруджено у стилі пізнього Ренесансу. Проте внутрішні приміщення нагадують архітектуру південно-німецьких замків епохи бароко. Завдяки 70-метровому куполові та довжині у 176 метрів будинок нагадує берлінський Райхстаг. В залі пленарних засідань на другому поверсі у 1933 році відбувся найгучніший процес націонал-соціалістів над болгарином-комуністом Георгієм Дімитровим з приводу пожежі у берлінському Рейхстазі, який, у свою чергу, став каталізатором приходу фашистів до необмеженої влади. За часів НДР тут був музей Георгія Димитрова. Його експозиція детально розповідала про цей судовий процес. Зараз у будинку знаходиться Ляйпцизький музей образотворчого мистецтва.
Поруч з університетом знаходиться будинок Нойес Ратхаус, нова ратуша, яку побудовано у змішаних формах бароко та пізнього ренесансу на початку ХХ століття на фундаментах середньовічного ляйпцизького замку Плейсенбург. До речі, це було не тільки розумним архітектурним і будівельним рішенням, але і символічним, і у деякому сенсі містичним актом. Адже цілком вирогідно це зберегло місто від світових катаклізмів ХХ століття і стало оберегом Ляйпціга як міста, де сходяться схід та захід. Над створенням проекту замку працювало більше 50 визнаних архітекторів того часу. Пишні форми будівлі свідчать про багатство міської казни початку століття. Поряд з циферблатом годинника на головній башті написано «Морс серта хора інсерта» – «Смерть неминуча, час її приходу невідомий». Так перекладається це з латини. І, напевне, всім, хто працює сьогодні у новій ратуші, а це міська рада та бургомістр, також, як і всім мешканцям цього чудового міста, напис нагадує про онтологічні основи буття та допомагає підніматись від дрібного та несуттєвого заради віковічного. На одній з найбільших та найстаріших у місті церков Ніколай Кірхе є чудовий та глибокий за змістом напис «Церква відкрита для всіх». Відкритою для всіх є і Томас Кірхе, основу якої було закладено ще у XII сторіччі, проте завдяки багаторазовим перебудовам її вигляд суттєво змінився. Ця кірха в першу чергу відома тим, що вже 700 років під її склепінням лунає спів всесвітньо відомого хору хлопчиків Томанер-хор. По-друге, тим, що останні 27 років свого життя кантором церкви святого Фоми був Іоганн Себастьян Бах, який створив тут більше 200 хорових кантат і якого поховано всередині хоралу під великою бронзовою плитою. Розповідаючи про Лейпциг, важко обминути факти, пов'язані з історією Київської Русі та Російської імперії. Серед відомих імен, що залишили свій слід у Ляйпцигу, можна назвати Петра І та Екатерину II, Олександра Радищева, графа Орлова, Достоєвського, Тургенєва, Чайковського та Володимира Ульянова Леніна, який перші номери руйнівної для імперії газети «Іскра» надрукував саме у Ляйпцизі.
Втім, саму велику пам'ять серед безлічі історичних подій залишила вже згадувана битва народів. В 1813 році в цій битві під Ляйпцигом склали голови біля 130 тисяч солдатів, і серед них більше 22 тисяч рекрутів Російської імперії. В пам'ять про них у Ляйпцигу напередодні сторіччя битви було збудовано храм-пам'ятник святого Олексія. Побудовано його було у новгородському стилі лише за 8 місяців. Храм шанує пам'ять 22 тисяч руських воїнів, нагадує про роль Росії в антинаполеонівській коаліції та про битву народів під Ляйпцигом. Прототипом церкви святого Олексія є Коломенська церква Вознесення Христа у Москві. Сама будівля ділиться на підкліть храму, на якій збудовано основну частину пам'ятника, що закінчується 16-гранним склепінням та золотою банею з хрестом. Усередині домінує величний семиярусний іконостас висотою 18 метрів. Безперечно дивним видається те, що і в Першу, і в Другу світову війну, і під час фашистського режиму, і під час соціалістичного періоду православна церква вистояла, і сьогодні вона є екзотичною східною прикрасою західноєвропейського міста. Ще однією безперечною прикметою саме Ляйпціга є наявність пасажів. Ляйпцизькі пасажі – це велика і окрема розмова. Всі вони розташовані у центрі, у старому місті. Більшість з них виникла відносно недавно, після 1989 року. Їх виникнення цілком виправдано з точки зору щільної архітектурної забудови старого міста. Велика кількість проходів і двориків підказали рішення, і тепер майже вся територія старого міста пронизана пасажами, які з'єднують вулиці, що існують вже майже 1000 років. Ляйпцизькі пасажі – це не тільки різноманітні магазини, це ще і мистецькі галереї, і безліч кафе, і просто чаруюча архітектура. Реставрація і перетворення Ляйпціга з невиразного сіренького соціалістичного міста у діамант європейського значення не закінчилась рівнем історичної частини. За останні часи у Ляйпцигу було здійснено два проекти, що отримали розголос на всю Європу.
Перший з них – це спорудження нового ярмаркового центру, про що мова попереду. Другий проект – це реконструкція головного Ляйпцизького вокзалу, найбільшого тупикового вокзалу Європи, побудованого ще у 1915 році і який має 26 під'їзних колій. За часів Другої світової війни звідси водночас могли відправитись на фронти за сатанинським вироком свого фюрера 12 мотострілкових німецьких дивізій. У 1996 році почалась перебудова вокзалу, і через півтора роки оновлена будівля довжиною у 300 метрів з цілісним скляним перекриттям відчинила двері. Фантазери – це справжні реалісти нашого часу, сказав на церемонії відкриття федеральний канцлер Німеччини Гельмут Коль. І він мав рацію, адже вокзал в прямому сенсі став прикрасою міста і однією з головних його атракцій. Досить сказати, що кількість відвідувачів вокзалу збільшилась удвічі. Але секрет полягає в тому, що після перебудови вокзал розширив свої функції. Тепер це променад, тобто торгові ряди загальною площею у 30 тисяч квадратних метрів. Сьогодні зовнішній вигляд Ляйпцизького вокзалу визначають сталь, хром і мармур, кольорові ліхтарі і скляні ліфти, які надають історичному залу футуристичних рис. Вокзалом майбутнього було названо його після відкриття. Лазер і галоген освітлюють інтер'єри магазинів з полірованого дерева, мармуру і граніту. Від книжки до кефіру, від джинсів до куртки, від морозива до кави. Тут можна купити геть усе. Успіх нової концепції вокзалу підтверджується тим, що німецьке товариство менеджменту і розвитку вокзалів вивчило вже можливості перебудови і розвитку 20 вокзалів у Німеччині, і першими на черзі стоять вокзали Кельна та Ганновера. А от і найголовніша будівля останнього часу – новий комплекс Ляйпцизького ярмарку. Рішення про будівництво нового комплексу було прийнято в червні 1991 року. У квітні 92-го журі прийняло рішення на користь гамбурзького бюро архітекторів «Геркан, Марг та партнери» під керівництвом професора Фольквіна Марга. Подальший розвиток подій заслуговує на увагу, оскільки дещо спростовує наші уявлення про можливі темпи будівництва. Отже, в липні 93-го року були затверджені плани забудови та найбільшому, найскладнішому і найшвидшому плану будівництва по всій Німеччині було дано зелене світло. 25 серпня 93-го року відбулись закладини першого каменя.
25 листопада 94-го року, рівно через 15 місяців, відбулося свято з приводу зведення каркасу. Через такий самий період часу, у березні 96-го, спорудження нового ярмаркового комплексу було завершено, і у квітні, разом з початком роботи перших виставок, відбулось урочисте відкриття нового ярмаркового комплексу Ляйпціга президентом Федеративної Німеччини Романом Герцогом. За 2,5 роки було забудовано та оздоблено 272 300 квадратних метрів, тобто більше 27 гектарів. Сьогодні новий ярмарковий комплекс – це 5 виставкових павільйонів, 2 скляних холи з унікальною для Європи конструкцією, адміністративний будинок, конгрес-хол, безліч кафе, ресторанів, відкритих майданчиків тощо. А також можливість подальшої розбудови у разі необхідності. Отакий він є, Лейпциг, найбільше місто Саксонії, що всією своєю історією щільно пов'язане зі Сходом і, зокрема, з Україною. Певна річ, поза нашою увагою залишилось багато такого, про що необхідно було б розповісти. Наука, культура, навчальні заклади, музеї, театральне, художнє та музичне життя, історія особистостей – все це, на жаль, залишається поза нашою увагою. І це зрозуміло, адже і історія, і культурна спадщина саме Ляйпціга, якщо взагалі коректно так казати, майже безмежні. А це, у свою чергу, залишає нам можливість колись повернутися до розповіді про Лейпциг, аби зламати власні залізні завіси, що віддаляють нас від інших надбань цивілізації. Втім, найближчими часами ми ще повернемось до Ляйпцигу, але подивимось на нього як на місце, де народилась і звідки пішла по всій Німеччині так звана м'яка революція, що призвела до об'єднання двох протилежних частинок одного цілого. До зустрічі!